Нагороди від президента України рідним загиблих героїв вручили начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного ТЦК Олександр Мазніцький.
Шановні рідні і близькі, ваші сини, чоловіки, татусі віддали саме дороге, що є, це життя за свободу і незалежність України. Ми сильно передаємо голову і дякуємо вам за справжніх героїв.
Солдат Владислав Козаревський загинув 25 лютого 2024 року на Бахмутському напрямку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Його мама не може стримати слів, каже, її син завжди буде жити.
Він є дитина, і він є слухняний, найкращий. Поки я жива, поки моя дитина жива.
Сержант Олександр Пойда загинув 13 липня 2022 року внаслідок обстрілу поблизу населеного пункту Сіверськ у Донецькій області.
Він завжди був дуже доброю, чуйною людиною. Він завжди допомагав всім, навіть ну, понад свої якісь проблеми. Коли почалась війна, він одразу пішов добровольцем. Під час війни ми, коли тримали контакт, він завжди, ну, намагався бути дуже, ну, на позитивному настрої.
Старший солдат Дмитро Кобиляцький 13 липня 2022 року в результаті артобстрілу противника загинув на Донеччині, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Діма був доброю, гарною людиною, турботливим сином, чоловіком, батьком. Жив він по справедливості, любив справедливість. Так шкода і так болісно казати слово «був». Ну, але він залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті справжнім патріотом, гідним сином нашої незалежної України. І високою ціною ми зараз живемо, і тому потрібно нам дякувати і пам'ятати наших героїв. Низький уклін їм і вічна пам'ять.
Вічна слава героям, співчуття рідним загиблих і якнайшвидшої перемоги Україні. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.